Коронаобмеження можуть скасувати або пом'якшити раніше, рішення Оперштабу. Курс лікування та період самоізоляції менші. Протокол від Мінохорони здоров'я. Тренажерна зала на селі в Подоймі облаштовують приміщення. Великий вчений наш земляк. День відкритих дверей в музеї Зелінського. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Омікрон не відступає. За тиждень середньодобова кількість ковід-хворих зросла від шестисот шістдесяти двох до восьмисот дев'яти. У Придністров'ї майже вісім тисяч коронапозитивних, менше чверті з них госпіталізовано. п'ятнадцять відсотків хворобу переносять важко, функціонує десять коронацентрів на понад дві тисячі ліжок. Вихідними розгорнули госпіталь в Кам'янці. Весь минулий тиждень ковід-крива йшла вгору. Два сумних антирекорди. Пік другого лютого за добу тисяча двісті дев'яносто двоє хворих. Школярі та студенти переведені на дистанційку, на паузі фітнес-зали та кінотеатри, скасовано масові заходи. Все, щоб обмежити контакти та розповсюдження вірусу. Придністровці нарешті дещо пришвидшили темпи вакцинації та ревакцинації.
Мы делаем вам повторную вакцину «Спутник». Это у вас ревакцинация.
Плюс триста, п'ятсот, а минулого тижня понад тисячу заражених. Кожна хвиля пандемії накриває дедалі сильніше. Лікарі кажуть, все через новий омікрон-штам, він заразніший у рази. Рятувальний круг при такому ковід-цунамі – лише щеплення.
Я первый раз э, вакцинировалась спутником.
Вперше вакцинувалася супутником, зараз друга доза. Перенесла першу дозу добре. У мене діабет. Вважаю, що для здоров'я це потрібно.
Масова вакцинація у нас стартувала майже рік тому. Вакцини є різні. Тим же, хто щепився понад півроку тому, рекомендують бустерну дозу як захист від тяжкого перебігу хвороби.
Выполняется с целью побудить иммунную систему.
Робиться з метою спонукати імунну систему до більш активного вироблення антитіл. З часом за лабораторними аналізами поступово відзначається зниження антитіл до вірусу. Тому громадяни, які були раніше вакциновані, через шість місяців отримують ще одну дозу препарату.
Задишка, випадіння волосся, проблеми із серцем та суглобами – це симптоми постковіду. Якщо людина не була щеплена, відновлюватися після вірусу може аж до року. Вакциновані, якщо хворіють, то легко і без наслідків. Це врахували і у нових протоколах Мінохоронздоров'я. Для тих, хто не зробив щеплення, тепер курс лікування сім-десять днів, для вакцинованих – лише п'ять-сім. І якщо легка форма, то навіть тест для щеплених не потрібний.
Прививаем и уже ревакцинируем.
Прищеплюємо і вже ревакцинуємо людей. І можемо сказати, що населення щеплене набагато легше і набагато швидше одужує. І, як правило, дуже рідко, коли вакцинований чи ревакцинований пацієнт потрапляє до умов стаціонару. І практично немає випадків, коли такий пацієнт потрапляє у відділення реанімації. Навіть якщо ці випадки траплялися, вони були поодинокі. І не тому, що не сформувався імунітет, а тому, що були вікові пацієнти з дуже великим спектром соматичних захворювань супутніх.
Зараз під час омікрон-вибуху багато хто схаменувся і пішов на щеплення. В поліклініках черги, а багато хто вже ревакцинується. Бустер збільшує кількість антитіл, тобто захист від вірусу у кілька разів. Чим швидше прийдемо до колективного імунітету, тим швидше знімемо маски, а коронавірус перестане бути таким небезпечним. Карантинні обмеження можуть скасувати раніше першого березня. Це сьогодні обговорювали на оперштабі. Єдина умова – помітне поліпшення епідситуації.
Наблюдаем рост.
Спостерігається зростання хворих на коронавірусну інфекцію нового виду «Омікрон», але в принципі ми вже спостерігаємо стабільність. Тобто мова йде про те, що ми виходимо вже на якийсь постійний рівень захворюваності, нехай навіть і не маленький. І я припускаю, що десь тиждень-два і буде спад, але все одно поки що ми всі обмеження та дистанційку зберігаємо в повному обсязі. Якщо ми спостерігатимемо стрімке падіння заражених на коронавірус, то в принципі не виключаю, що ми раніше першого березня дозволимо навчання в очній формі в школах.
Можуть скоротити період самоізоляції для громадян, які контактували з хворими на ковід, але тільки після рекомендацій санепідемстанції. Наразі карантин триває десять днів. Кисню в госпіталях достатньо, як і медикаментів та засобів індивідуального захисту для лікарів. Про це повідомили міністр охорони здоров'я. Протягом десяти днів очікується постачання лікарських засобів та товарів медичного призначення. Президент зупинився на темі держзакупівель у галузі охорони здоров'я.
Необходимо по каждому приобретению создать комиссии.
Необхідно за кожною закупівлею створити комісію з числа вузьких фахівців та адміністративно-командного складу, скажімо так, системи охорони здоров'я. Наприклад, треба придбати якісь кардіостимулятори, образно кажучи, або протези, або антибіотики, або препарати, чи навіть обладнання. Якщо це стосується, наприклад, кардіології, комісія збирається з кардіологів та комісійно приймає рішення і дає рекомендації.
Вадим Красносельський порушив також питання участі в конкурсах на виконання держзамовлень винятково сумлінних підрядників і постачальників, які добре зарекомендували себе. Увага малому бізнесу! Президент доручив уряду та Верховній Раді визначити відповідні заходи підтримки підприємців, які призупинили роботу через нові ковід-обмеження.
Для тех предпринимателей, кто э,
Тих підприємців, хто постраждав від введення обмежень, хоча ще раз кажу про те, що якщо статистика піде на спад, ми їх раніше першого березня скасуємо. Для підприємців потрібно продумати певну компенсацію, необхідно попрацювати над цією тематикою, виробити пропозиції. Подивитися ще тиждень, якщо буде спад, то вже з п'ятнадцятого лютого знімемо всі обмеження, і нехай всі працюють, як працюють. Але за два тижні необхідно компенсувати певні витрати.
Ще обговорили запит спортивної громадськості щодо проведення тренувань на свіжому повітрі. Якщо погодні умови та специфіка виду спорту дозволяють, таку можливість надано. Допустимо й проведення на відкритих майданчиках у разі нагальної потреби масових заходів. Сьогодні Тирасполь відвідав британський посол, дипломата прийняв президент Красносельський. Говорили про ситуацію у переговорах, в тому числі про роботу формату п'ять плюс два.
давно не встречались.
Давно не зустрічалися, маса проблем, коронавірусна інфекція. Тим не менш, ми спостерігаємо залученість Великобританії у придністровському врегулюванні. Хоч і Британія не є учасником формату п'ять плюс два, тим не менш ваша думка враховується при вирішенні тих чи інших питань. І нам важливо почути вашу думку щодо ситуації, що склалася.
And you're right, it's been a long time since
Ми слідкуємо за подіями на обох берегах Дністра. Хотіли б поговорити про проблему формату п'ять плюс два. Для нас це цікаво як з точки зору країни, що перебуває поза цим форматом.
Співрозмовники обмінялися думками щодо молдопридністровського переговорного процесу, обговорили також поточну регіональну та міжнародну ситуацію. шостого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року в Тирасполі з'явилася на світ людина, винахід якої допоміг врятувати мільйони людських життів. Це великий учений, ім'я якого знають, пам'ятають та шанують у всьому світі – Микола Зелінський. Особливо дбайливо зберігають пам'ять про свого співвітчизника у нас в республіці на його батьківщині.
Мало хто знає, політ у космос Юрія Гагаріна міг би не відбутися, якби не відкриття видатного нашого земляка Миколи Зелінського. Його наукові розробки дали сучасній цивілізації високоякісний бензин, але найбільш відомий винахід геніального хіміка – протигаз. Розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році засіб захисту зберіг мільйони життів у Першу світову війну і досі продовжує служити на користь людям.
Началась Первая мировая война, И
Розпочалася Перша світова війна у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. В ній брав участь син лаборанта Степанова. Він написав своєму батькові листа про те, що на війні німці використовують задушливий газ і люди дуже сильно страждають від цього. Микола Зелінський на собі відчув дію цього газу, він брав участь у його створенні. При цьому сильно постраждав, отримав опіки рук та тіла. Вчений запропонував унікальні фільтри з активованим вугіллям.
За створення протигазу видатного вченого хотіли номінувати на Нобелівську премію, але Микола Зелінський відмовився навіть патентувати свій винахід. Не можна заробляти на порятунку людських життів, говорив він. Всю силу творчої думки геніальний хімік спрямував на користь країні, особливо в критичні для неї моменти. дев'яносто два роки життя, сотні тисяч наукових праць. У цьому будинку час невладний, пожовклі світлини, годинник, письмовий стіл, виставка хімічних пробірок і колбочок. Багато експонатів музею передали нащадки видатного вченого.
у него было три брака. Первый брак у него был Юрий.
У Зелінського було три шлюби. В першому прожив двадцять п'ять років. Власних дітей не було. Всиновили хлопчика Олександра. Він виріс і став географом. В другому шлюбі народилася дівчинка Лариса Плате, заслужений художник. Вона приїжджала двічі у Тирасполь, передавала особисті речі батька. В третьому шлюбі було двоє дітей. До нас приїжджав правнук Зелінського.
На виставкових експозиціях листи Зелінського до своєї другої дружини та книга спогадів доньки про свого видатного батька. Більше дізнатися про життя Миколи Зелінського можна вже від завтра. Цього тижня у будинку музеї День відкритих дверей.
Капітальний ремонт будинку культури села Подойма добігає кінця. Зараз ведуться роботи з реконструкції одного з приміщень під тренажерну залу. Гроші близько вісімдесяти тисяч рублів додатково було виділено із фонду капвкладень наприкінці минулого року після чергового візиту президента. Ще сто тисяч на придбання спортінвентарю.
Нова сучасна покрівля з металочерепиці, оновлений фасад та цокольна зона, санвузли. Це ремонти минулого року. Будинок культури у Подоймі перетворюється вже третій рік. Фінансування з фонду капвкладень. Наприкінці двадцять першого виділили додатково ще вісімдесят тисяч рублів на облаштування приміщення під тренажерну залу. Тут слід замінити електропроводку, світильники та систему опалення. Наразі бетонується підлога.
После заливки полов там будут.
Після заливки підлоги оштукатуряться і пофарбуються стіни, буде змонтована стеля навісна. На підлозі постелимо плитку. Площа приміщення понад сорок квадратних метрів. Тут буде розміщено сім підлогових тренажерів і одна шведська стінка.
Бігові доріжки, магнітні велотренажери, силова станція і не тільки. Все необхідне спортивне обладнання вже закуплено та чекає на монтаж. На все сто тисяч рублів, вже з резервного фонду президента. Таке рішення глава держави ухвалив у ході чергового візиту до Кам'янського району.
Люди с нетерпением ждут открытия тренажерного зала.
Люди з нетерпінням чекають на відкриття тренажерної зали. Чоловіки та жінки, підлітки дуже цікавляться, щоб відволіктися якось від цих гаджетів, від комп'ютерів, телефонів. Ми думаємо, що наявність такого нового та сучасного тренажерного спортивного залу привабить сільську молодь, і вони приділятимуть більше часу та уваги здоровому способу життя.
З цих же коштів придбано новий спортінвентар і для зали, де займаються дзюдоїсти. Вона знаходиться в одному із приміщень будинку культури. Тут уже встановлено тренажер та канат. Буде замінено і татам на сучасний.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.